На Черкащині майже десять тисяч дітей вже скористалися послугами літнього оздоровлення та відпочинку. Впродовж червня працювали сто сорок шість пришкільних таборів відпочинку, а у школах і закладах позашкілля функціонували п'ятдесят один мовний табір, тридцять одна наукова школа, вісімнадцять патріотичних таборів і сорок одне інше тематичне об'єднання. Найбільше таким дозвіллям охоплено дітей у Черкаській і Смілянській тергромадах, повідомляє прес-служба обласної військової адміністрації. Забезпечено роботу пришкільних таборів відпочинку також на базі закладів освіти з цілодобовим перебуванням дітей, зауважив заступник очільника області Олександр Шамрай. Активностями тут охоплено дев'ятсот п'ятдесят вихованців. Окрім цього, впродовж літа вихованці ще будуть оздоровлюватися у санаторіях і таборах нашої країни. Організовано відпочинок та оздоровлення і для дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. двадцять чотири дитини вже вирушили до закордонних і українських оздоровчих закладів. Продовжують роботу наметові табори, ще два запрацюють у серпні у Леськівській та Іванківській тергромадах. Долучаються до організації літнього дозвілля для молоді громадські організації. Одна з них – «Поклик Яру», що має патріотичний напрям роботи та об'єднує дітей із різних регіонів України.